Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне, навколополітичне, подекуди російське, подекуди польське. Будемо говорити із Ігорем Рейтеровичем. Він керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку». Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
І мої вітання шановним глядачам YouTube-каналу «Фокус». Прошу і закликаю вас залишити вподобайку нам авансом. Сьогодні буде цікава розмова. Пишіть свої думки у коментарях стосовно наших тем із паном Ігорем. І, звісно ж, підписуйтесь на YouTube канал «Фокус», аби залишатися в фокусі. Ми продовжуємо і розпочинаємо. Так, пане Ігоре, стосовно цієї історії навколо інтерв'ю Такера Карлсона, екс-журналіста, ведучого Fox News, начебто трампіста, його приїзду до Російської Федерації і наслідків цієї розмови. Направду, переглядів назбирало чимало ця розмова і продовжує набирати. Ця тема дуже резонансна і, скажімо так, неочікувані тези, десь подекуди очікувані, а подекуди і неочікувані, в тому сенсі, що Путін, ну, здається, вже не приховує своїх діагнозів у своїх тезах, так, і хотів би запитати, чи досягнув він того, чого добивався, чи, вибачте за сленг, схавав е, той е, його слухач західний, той, хто готовий був його слухати, його тези.
Ну, це взагалі було схоже, знаєте, на театр одного психічно хворого актора, і він за великим рахунком нові тези якісь не повигадував, ну, крім псевдоісторичних дискурсів, в нього, виявляється, тепер Польща винна в початку Другої світової війни, вона змусила, змусила Німеччину напасти, тому що не хотіла віддавати одне місто і так далі. Але за великим рахунком інтерв'ю провалилося. В якому сенсі? От та мета, яку перед собою десь ставив Путін, вона дуже погано була реалізована. Він намагався передати ключовий меседж, що він готовий сідати за стіл перемовин, домовлятися, але тільки на своїх умовах, на умовах збереження контролю над тими тимчасово окупованими територіями України. Але він це зробив настільки неоковирно, настільки стрибаючи з теми на тему, що, я думаю, та аудиторія цільова, на яку він орієнтувався, вона не відреагує жодним чином так, на що він покладав певні надії. Крім того, отака достатньо плутана розмова, якісь історичні там ремінісценції, багато інших таких речей, вони більшою мірою, ну, зіграють йому великий мінус, ніж якийсь плюс, тому що всі, хто на це подивиться, побачать достатньо стару людину, втомлену людину, людину, яка живе в своєму якомусь вигаданому світі і намагається це, ну, це бачення нав'язати всім іншим. Те, що там вона має велик, велику кількість переглядів, ну, абсолютно ж не означає, що вона вплине на аудиторію. І значна частина тих, хто це подивився, ну, це такі люди, як ми з вами, як українці, які на це дивилися, щоб просто в черговий раз переконатися в неадекватності фюрера Російської Федерації. От і все. Тому мета, яка була, вона не спрацювала. Я думаю, що це чудово зрозумів і сам Такер Карлсон, який насправді провів дуже комплементарне інтерв'ю, не задавав ніяких гострих питань, усіляко намагався якось Путіну підіграти, але в кінці, ну, зрозумівши, що, мабуть, відбулося, він же сам відверто сказав, що я буду ще рік осмислювати те, що тут прозвучало. Ця людина якби не вміє давати інтерв'ю, бо вона живе в своєму там світі, і спроба показати Путіна з якоїсь там іншої сторони, чи представити його позицію, яка там відрізняється від позиції багатьох розвинутих цивілізованих країн, ну, вона за великим рахунком не вдалася.
Ну, варто зауважити, що окрім українців однозначно це інтерв'ю подивилися і в Штатах, і у Польщі, що найголовніше, і вже є реакція очільника ем зе ес нашої сусідки Радослава Сікорського. Дійсно, це обурює, оскільки своїми тезами Путін не те, щоб звинувачував Польщу, а разом з тим водночас і виправдовував Гітлера у його агресії. Через оці всі тези, через оцю всю правду в лапках, пане Ігоре, як ви вважаєте, якою буде реакція світової спільноти? Тому що ми постійно говоримо про те, що він нелегітимний, на Росії немає виборів, ці вибори так звані, які будуть у березні і так далі, що він буде не е, рукопожатним і так далі. Е, чи можна говорити після цього інтерв'ю, коли відкривається внутрішній світ Владимира Путіна з цього боку, про те, що перемовин ніяких не може бути, тому що з хворими ніхто перемовини не веде, ні українці, ні світова спільнота?
Ну, я думаю, що світова спільнота значною мірою цим, цим якраз утвердилася в цій позиції. Да? Розумієте, вони, можливо, там хотіли або сподівалися почути якусь мінімально адекватну позицію, але її не було. Спочатку він двадцять п'ять хвилин розказував якісь нісенітниці про історію, потім е, жалівся на те, що Захід там зраджував Росію, робив щось не так і так далі, а потім почав от говорити про те, що е, давайте якось виправляти ситуацію, про щось там домовлятися, і, а, а то все загине в ядерному, ну, в ядерній війні. Тобто, знаєте, ну така собі історія, дуже зрозуміла, в принципі, для багатьох світових лідерів. А плюс його оці ревізіоністські мотиви і виправдовування фактично Гітлера на фоні того, що він розказував про якусь умовну денацифікацію України, навіть не знаючи, ну це, до речі, питання більше до інтерв'юєра, тобто до Карлсона, він взагалі якби готувався, він би сказав, що в Україні вже багато років існує закон про, про декомунізацію і денацифікацію, згідно якого заборонено використання всіх символів, там, да, і взагалі підтримка, ну, цих двох абсолютно людожерських ідеологій, які були в двадцятому столітті. Але готувався він до інтерв'ю дуже погано, і тому воно закінчилося так, як закінчилося. Але от реакція е, По-перше, журналістської спільноти дуже показова. Всі представники якісних медіа по всьому світу написали все, що вони думають про Карлсона, і все, що вони думають взагалі про це інтерв'ю. Да? Тому що ну, не можна так брати інтерв'ю у диктаторів. Взагалі у диктаторів не можна брати інтерв'ю, тому що це їх певною мірою виводить в публічну площину. Але якщо, якщо ви все це робите, то ви повинні задавати, ну, правильні питання про Бучу, про вбивство мирних людей, геноцид і багато інших моментів. Ну, а цього не було. Ну і зрозуміло, що реакція лідерів, вона очікувана. Тому що Путін, говорячи, що я не збираюся нападати, наприклад, на країни НАТО або там на країни Європейського Союзу, тридцять шість разів згадав Польщу.
Угу.
В тому чи іншому в контексті. Мені здається, полякам зараз дуже сильно треба напрягтися, і значну частину тієї техніки, яка в них є, їм треба якомога швидше передати Україні, <laughs> щоб в них було більше часу на всякий випадок підготуватися.
Так.
Ну, жарт жартом, але дуже добре насправді, що Путін це сказав, тому що він черговий раз підтвердив свою недоговороздатність. І те, що він тут однією рукою робить одне, а іншою зовсім інше. І говорить одне, а потім по факту виходить зовсім інша історія. І це інтерв'ю це дуже добре підкреслило. Тому я думаю, що його сподівання на певну зміну іміджа, на можливість прорвати оцю інформаційну блокаду, вони насправді не справдилися, і всі побачили, чого він вартий і що від нього слід очікувати.
Ем, була така теза, була така ем, версія, що Такер Карлсон може в майбутньому, якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів знову, стати віце-президентом, стати його помічником, і начебто Такер Карлсон міг би передати якесь повідомлення Путіну через Трампа. Ну, ми знаємо е, ці тези Трампа про закінчення війни в Україні за двадцять чотири години і про те, що він знає Путіна і вміє з ним домовлятися. Якщо е, таку гіпотезу прийняти, а можемо пофантазувати, пане Ігоре, що міг Трамп передати Такером Карлсоном?
Ну, теоретично я чув таку версію, там про неї говорили. Я відразу скажу, що я не сильно в неї вірю. Поясню чому. Тому що все ж таки Такер Карлсон не настільки наближена персона до Трампа, щоб через нього щось передавати відповідно Путіну. А якщо навіть уявити, що якісь там натяки чи напівнатяки могли бути, ну вони достатньо прості, мені треба перемогти, а потім ми з тобою типу поділимо світ. Ну, якби вирішимо це питання, а, ти відчепишся від України, ми тобі залишимо там ті території, які ти захопив, і на цьому поставимо крапку.
Угу.
Ну, теоретично така розмова, звичайно, могла мати місце, але я, ну, скажу, я в це ще раз не вірю, тому що е, ну, вони не настільки близькі, і навіть історія про те, що він його може призначити там віце-президентом і так далі, е, судячи з амбіцій Карлсона, він претендує мінімум на держсекретаря. А це вже, розумієте, <laughs> зовсім інша історія. Людина без відповідного досвіду навряд чи може займатися такими речами. Тому, скоріш за все, це бу-, це була, знаєте, така ініціатива Карлсона хайпанути, значить, спробувати зробити собі, ну, ім'я таке глобальне, поспілкувавшись з Путіним. Але е, коли він давав вже певний коментар після цього інтерв'ю, було помітно, що він, ну, сам зрозумів, що воно завело не туди, куди він хотів, і він не отримав те, що він хотів.
сто мільйонів переглядів – це зовсім не те, на що він розраховував. Він насправді хотів би це капіталізувати в дещо іншому якомусь форматі, а цього не відбулося. Навіть попри те, що він там намагався якісь провокативні питання задавати, але що цікаво, провокативні питання не з точки зору Путіна, а з точки зору американської політики. Ну, наприклад, що а, а Штати можуть перші на вас напасти, ну, наприклад, на Росію, да, там, в ядерному плані. Ну, навіщо взагалі це робити і так далі, незрозуміло, але він це намагався робити. Тому я не думаю, що він там щось від Трампа передавав. Якісь сигнали він від Путіна там отримав, зібрав. Ну, чи помітить їх, до речі, Трамп, ну, також питання відкрите. Тому що він така людина, що сьогодні бачить одне, завтра бачить інше, а післязавтра взагалі забуває про те, що відбулося.
Там цікава така історія про цей дійсно Данциг, про Гданськ, який вимусив начебто Адольфа Гітлера напасти на Польщу, а поляки такі, що не не захотіли віддати свою землю, такі скотиняки. Та, пане Ігоре, чи може зіграти та сама риторика проти Росії в, в плані, в контексті Калінінграду і Німеччини?
Абсолютно. І дивіться, якби знов-таки Такер Карлсон був справжнім журналістом, то він би міг задати ці питання, що е, а що з Курилами, наприклад, а що з Кенігсберзькою областю?
Так. Сахалін.
Ви ж її просто, да, захопили, і, відповідно, вона вважається там окупованою.
Сахалін.
Курили взагалі є окупованими, і це Японія, ну, на офіційному рівні визнає і підтримує. Україна, до речі, теж. Тобто ми, ну, це територія Японії, і багато хто про це говорив ще до дві тисячі чотирнадцятого, скажімо, року. Тому от Путін, займаючись цією ревізіоністською політикою, він та насправді випускає певною мірою джина з пляшки, тому що величезну кількість претензій тепер можна висловити по відношенню до нього і до Російської Федерації. І от знов-таки, був би підготовлений журналіст, він би сказав, так, послухайте, частина земель Російської Федерації на сьогоднішній день раніше входила фактично до складу України. Але ж українці не висувають вам претензії там на Білгородщину, Курщину і там частину Вороніжчини. Да? Вони...
Оцей указ президента України.
Ні, ні, це ж не про територіальні, дивіться, це ж не про територіальні претензії. Там мова йде про збереження і допомогу в збереженні ідентичності населення. Але ж ніхто не говорить про те, що ви здайте російські паспорти і візьміть українські. Те, що там Сімонян навіжена кричала, а вони хочуть захопити наші території, ну це, це її проблеми. Це указ чисто культурний, про м'яку силу, про те, що ми захищаємо, скажімо, ну, своїх там співвітчизників певною мірою, або можемо, будемо їм там допомагати, розвивати культуру, підтримувати культуру там і так далі. Тому це трошки не про це. Але, ну, питання знов-таки в підготовці. Коли людина йде на таке інтерв'ю, вона повинна розуміти, що там буде приблизно, і мати, ну, якісь знання з того, про що буде говорити візаві. А Путін на початку сказав, ви ж історик за освітою. Карлсон сказав «yes», і звідси почалося. Да? Тобто йому треба було мовчати і казати, да ні, ну я не настільки заглиблений в Рюріка, там, Володимира Великого, і багато інших якихось речей. І ніякої Росії в дев'ятому чи десятому столітті не було від слова зовсім. Вона з'явилася в тисяча сімсот двадцять четвертому році, там двадцять п'ятому, да, коли був Ніштадтський мирний договір підписаний, Петро Перший Московське царство назвав Російську імперію. Ну а з листами Богдана Хмельницького взагалі можна було це обіграти по зовсім іншому, але ну вийшло як вийшло по факту.
До речі, не в останню чергу, і, можливо, навіть в першу чергу, Росія так за рахунок нашого українця пана Прокоповича дістала цю саму назву.
Вона дістала цю назву, тобто він виступив дійсно з пропозицією таке створити, але розумієте, ну це ж можуть говорити люди, які мінімально там знайомі з, з нормальною історією, адекватною історією. Але е, від журналіста може цього і не слід вимагати, але якщо ти знаєш, що твій візаві дуже любить впадати в історичний маразм, то ти повинен бути до цього готовий. Ну, ми, на жаль, цього не побачили, тому е, от і вийшло так, що переглядів багато, але сутність цього інтерв'ю, ну, вона пуста, гнила, і це, знаєте, як інтерв'ю з людожером, ну, за великим рахунком. От ви приходите, він вам, ну, може бути там цікавий, але, ну, серйозно ставитися до того, що він говорить, ну, це дивна історія.
І наостанок, от також хотів би звернути увагу, всякі фізіогномісти, я впевнений, вже розбирають це інтерв'ю. Там був такий момент, коли Путін е, поправив свою ногу, аби вона не рухалась незалежно від нього. Та? І а загалом, якщо говорити про сенси, то деякі аналітики зазначають, що лейтмотив цієї історії – ми не відмовлялися від перемовин, ми готові до них, давайте сідати за стіл перемовин.
Це ключовий меседж. Путін дійсно присвятив цьому достатньо багато уваги. Там же колеги ваші рахували, він двадцять вісім разів, здається, сказав перемовини. Ну, згадав слово перемовини в контексті цієї більше ніж двогодинної розмови. Тобто меседж такий був, але, розумієте, це був меседж такий безальтернативний. Ми готові тільки за умови там збереження тієї ситуації, яка є. При тому, що він далі, по суті, вкинув тезу, що ми хочемо всю правобережну Україну разом з Києвом, це типу Росія.
Так.
От, ми можемо з НАТО домовитися, поділити світ там на сфери впливу і на цьому поставити крапку. Але ну, він про це говорив раніше. Зараз він просто це підтвердив, скажімо, на такому рівні. Ну, як це сприймається на Заході, ми ж чудово знаємо. Да? Тут без варіантів, тут ніхто йому на зустріч не піде, тому що це означає випустити просто джина з пляшки, і цей джин потім призведе до величезної кількості конфліктів по всьому світу. Тому спроба була, чи буде вона якоюсь ефективною, я, чесно кажучи, в цьому сильно сумніваюся. Тут, розумієте, дуже простий момент. Якщо він хотів в чомусь переконати там Захід, то цього йому точно не вдалося. От хто був впевнений в своїй позиції стосовно Путіна, він при цій позиції і залишився.
Мгм.
Єдине, що ті, які, може, якось дивилися відсторонено на цю всю історію про Росію і взагалі про російсько-українську війну, мені здається, після цього інтерв'ю вони повинні зрозуміти, що це якийсь неадекват і точно на боці Росії бути не можна, тому що він розказує якісь абсолютно дурні речі і робить це на повному серйозі, намагаючись там ще переконати, що він, тільки він правий, от нього є якась папочка, а в папочці якісь незрозумілі документи.
А про що говорить отаке бажання? Стільки разів натякати на перемовини, просити їх буквально, зважаючи на ці всі наративи про непереможність, про втору армію, армію міра і так далі, про те, що Шойгу їздить по заводах і демонструє, що в них там В П К розвивається рекордними темпами. Це прохання і бажання отримати собі паузу, чи все ж таки зрозуміло, що влізли не туди, куди треба?
Я думаю, що це вже не стільки навіть про паузу, хоча, може, в уявленнях конкретно Путіна це про паузу, а в уявленнях його оточення влізли куди не треба, якось треба це закінчити. Але, е, дивіться, це ж не виключає одне інше. Йому реально треба зараз, ну, якби велика зупинка, тому що вони не витримують цього навантаження і не все так райдужно, як вони розказують. Ну, це треба розуміти. А за останні кілька тижнів в них дуже великі проблеми по всій території Російської Федерації з нафтою і газом. А далі, я так розумію, буде ще тільки гірше. На що ми дуже сильно сподіваємося, да, що сюрпризів для них буде, ну, більше, ніж вони є на сьогоднішній день. І тому він цю тезу активно дуже закидує, плюс вона така, знаєте, маніпулятивна. Він же в будь-який момент може сказати, так я ж завжди був за перемовини.
Угу.
Це ж ви якби виступали проти. Він згадав, до речі, там про Україну, сказав, що хай вони закон відмінять, який не дозволяє вести ці перемовини. Може, ми тоді про щось домовимося, але обов'язково з врахуванням там, якби, якби наших позицій. Тобто це якраз от класична диктаторська така, знаєте, теза. Попросити максимум, щоб потім якби трошки зменшити, ну і зупинитися на тому, що тебе реально влаштовує. І він намагається цю тезу реалізувати. Дуже так, знаєте, цілеспрямовано, це не перші заяви, які він робить, і це говорить про те, що ситуація для нього розвивається зовсім не так, як він би хотів. Тобто в нього є певні отакі вже така необхідність, і от він зараз через такі канали її вкидає.
Ну, ми будемо стежити за реакцією, тим не менш. Можливо, збільшиться дійсно підтримка України з боку наших найближчих сусідів, хоча в контексті країн Балтії варто зауважити, ну що ще вони можуть нам віддати, чесно, не зрозуміло. Очікуємо на Польщу і на решту партнерів за океану, до прикладу, той самий США. В той самий день, я так розумію, дійсно у Сенаті гарні новини. Нам прийшли звіти що стосовно голосування по пакету допомоги Україні. Але це вже інша розмова, і думаю, що також з вами, пане Ігоре, в наступних з'єднаннях поспілкуємось. Ігор Рейтерович з нами був. Велике вам дякую, пане Ігоре. Керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку». І дякую вам, велике, друзі, за те, що долучаєтесь, за ваші вподобайки, за кожен коментар і за підписку. Будьте в контексті разом з нами, будьте у фокусі разом із Фокусом. Мене звати Павло Ковальчук і до зустрічі у наступних розмовах.